Продовжую облаштування ванної кімнати. І сьогодні на черзі збирання тумби під умивальник. Відповідно, у нас коробочка тумби і сам умивальник. Також є сифон. У нас тумба підлогова Грейд Ага шістдесят сантиметрів дві тисячі шістдесят гривень. Та умивальник Cersanit Cersania шістдесят, також сантиметрів, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Все разом склало три тисячі п'ятсот гривень. Ну і недорогий сифон взяв сто тридцять гривень. Все це купувалося в Епіцентрі. Була акція, тому взяли. Не планували поки що, але по акції непогані взяли, тому що проїхались по інших магазинах. Це все набагато дорожче коштує. Ну, як нам сказали, у нас якість краща. Але нам зараз, якщо чесно, не до якості там супер-пупер, нам достатньо, щоб воно було і щоб воно більш-менш нормально виглядало. Першим ділом повкручував мініфікси в бокові стінки. Мініфікси — це ось такі гвинти, закручуються ось такими штуковинами, підтягуються потім. Ну, потім я покажу. Повставляв також шканти. Зараз збираю днище тумби та нижню поперечну планку. Ну і затягую ось цими мініфіксами. Хочу згадати інструкцію, більш детально ознайомився. Досить таки детальна інструкція для людей, які перший раз знайомляться з корпусними меблями. Ну, я перший раз таку зустрічаю. І ще те, що різні метизи не тільки розфасовані в потрібній кількості в пакетики, вони навіть підписані, тобто не потрібно гадати, що у вас в руках. У вас написано в інструкції взяти саморіз три з половиною на шістнадцять, берете ось пакетик три з половиною на шістнадцять і точно знаєте, що ви крутите його в правильне місце. Такі саморізи вже прикрутив ось такі пластикові кутнички, ззаді кріпиться поперечна планка одна. Я її поки що не буду кріпити, тому що не знаю, де в мене попадають отвори під воду, виводи в стіні. Тому можна прогадати, щоб ще раз не переробляти, я вже це потім по місцю зроблю. Передня планка кріпиться ось тут. Це буде заднього плану планка і фасадна ось тут. В планках зовсім немає засверляних отворів, це вже я мітки робив, трішки засверлив, це трошки незручно. Приємно, що кромки панелей тумби задні заклеєні. Вони не просто зрізані з відкритою кромкою, а саме заклеєні для кращої герметичності і щоб не попадала волога. Можливо, в усіх тумбах так робиться, але зазвичай в усіх корпусних меблях задня кромка на меблях ніколи не заклеєна. Має ось такий вид, просто спил і все. Ну а я зараз ось засверлив, прикручую ось цю панельку, прикручую фасадну, навішую дверцята Будемо прикладати на своє місце, дивитися, як це все виглядає. Встановив тумбу на своє місце. Я перепрошую, на ось цій фасадній планці були мітки, де крутити саморізи, тобто легенько засверлено. Тільки оце на двох планках внутрішніх. Прикрутив двері, ручок немає, відкривається тумба просто зверху. Без раковини тумба не стійка. Я не знаю чому, але передні ніжки я б, напевно, виніс трошки вперед. Щось я про це не подумав.
Вкрутив їх на місце там, де вказано.
З раковиною воно більш всього стійкіше, тому що вага, а без раковини сама тумба зовсім не стійка і легенько можна похилити наперед. Ну і плюс, само собою, раковину, напевно, потрібно анкерити в стіну якимось чином. Хоча в мене тут гіпсокартон, навіть поки що не знаю, як її закріпити, тому що це все може гепнутись колись на когось. Я чомусь думав, що це все буде більш стійкіше з раковиною і не потрібно додатково його якось кріпити. Стосовно стійкості, дивіться, двері відкрив, раковина стоїть. Чуєте, да, як раковина контактує з стіною? Тобто по-любому потрібно ще її кріпити до стіни. Ну, середню полицю я ще не ставив, тому що тут ще сифон, тому що підключення змішувача, он, бачите, виводи під воду. Ну і задню планку, я дивлюся, можна було прикручувати, вона виводам не заважає, вони в мене нижче. Зараз рівня немає, але приблизно раковина рівна. А ось тут така щілина з мізинець, напевно, це все силиконом забивати, але не хотілося. Далі раковина не підходить, тому що там низ вуха вже вперлися в стіну. Тобто, щоб раковину вирівняти, щоб убрати цю щілину, потрібно раковину ось тут піднімати. Ось так приблизно. Не знаю, чи варто це робити. Можливо, і варто. Бо іншого варіанта немає. Там просто нижньою частиною раковини вона вже, ось бачите, ось цією частиною вона вже впирається в стіну і ближче не підходить. Через то виходить така щілина. Ну, все, вперлась. І тільки ось підняти таку. Ну, можливо. Це все вже дрібниці, будемо розбиратися. В цілому, за свої гроші, я думаю, нормальна тумба. Трохи послужить, а там поживемо, побачимо. Ще залишилося це все підключити, замовити ще змішувач потрібно. Теж по змішувачу випущу відео, цікаве, я думаю. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.